Привіт! Я єдиноріжко Дін. Давай разом дізнаємось, де ховаються круги. Вперед до пригод. Я дуже люблю повітряні кульки, але чомусь усе переплуталося. Прибери, будь ласка, зайві предмети, щоб побачити кульки. Дивись, яке велике коло, а за ним ховається гарна кулька. На цьому колі щось намальовано з обох боків. Це точно знадобиться нам пізніше, а поки що відкладаємо фігуру. Давай дістанемо інші кола. Вони також розмальовані з обох боків. Це точно не просто так. Покладемо усі кола поруч із собою. Які гарні кульки за ними ховалися. Тепер вирушаємо далі, назустріч до нових завдань. Як весело бавляться звірята на дитячому майданчику. Проведи пальчиком навколо пісочниці. Вона також у формі кола, правда? Давай кинемо м'ячик ведмедикам і жирафі. Для цього обирай один з маленьких кружечків. Певно, оцей пасуватиме найкраще. Так, а якщо спробувати іншим боком, це і є м'ячик. Ми впоралися із завданням. В отворах для фігур багато місця, тому вони так легко і зручно виймаються. Забираємо коло з собою, бо воно знадобиться для наступних завдань. Тепер давай поласуємо морозивом. Пригости мене, будь ласка. Для цього використовую маленький кружочок з іншого боку. Супер! Мені дуже смачно. Давай виконаємо наступні завдання. Ведмедик просить полагодити колесо його машини. Обирай коло потрібного розміру. Так, це воно. Тепер машина може їхати далі. Давай запалимо сонечко на небі, щоб усім стало світліше. Яке коло ми для цього використаємо? Все вірно. Дивись, з цього боку ще кумедніше. Рушай далі, тільки не забудь забрати фігурку із собою. Виконуй всі інші завдання із допомогою фігурок і бери участь у моїх пригодах. А після гри поклади круги на місце, на перший розворот. Так вони не загубляться, і ми зможемо знову грати.